7 листопада, кінець робочого тижня і час, коли осінь дарує ще кілька теплих днів перед справжніми холодами. Розглянемо, якою буде погода в п'ятницю: чи варто брати парасольку, чи насолоджуватись ясним небом. У Київській області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 7. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура в день досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Спостерігатиметься ясна погода з чистим небом без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується частково хмарна погода, дощу не буде. У Сумській області температура в день буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 6 градусів. Прогнозується помірна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура в день складе 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. На Донеччині температура в день підніметься до 14 градусів тепла. А вночі буде близько плюс 8 градусів. Прогнозується майже ясне небо без дощу. У Луганській області температура в день становитиме 15 градусів тепла. А вночі плюс 7 небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півдні на Одещині температура в день буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність без опадів. На Миколаївщині температура в день складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде з помірною хмарністю без дощу. У Херсонській області температура в день підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. Погода змінюється щодня, тож не пропустіть нові прогнози. Підпишіться просто зараз і поставте лайк, щоб завжди бути в курсі. Дякуємо, що обираєте нас. На Запоріжжі температура в день досягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Небо залишатиметься чистим і ясним. Дощу не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На заході. На Львівщині температура в день складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується ясний день з чистим небом, без опадів. В Івано-Франківській області температура в день буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер південно східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься чисте небо без хмар дощу не буде. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде чистим, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура в день складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південно східний. Швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура в день становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Очікується чисте небо без дощу. У Рівненській області температура в день буде 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер південно східний. Швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. На Хмельниччині температура в день підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде чистим. У центральних областях на Кіровоградщині температура в день складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Спостерігатиметься ясне небо без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 6. Очікується майже ясна погода без опадів. У Черкаській області температура в день буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 8. Прогнозується чисте небо без дощу. У Дніпропетровській області температура в день складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 8. Очікується ясна погода без опадів. На Вінничині температура в день становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 7. Небо буде чистим і ясним. Опадів не очікується. Нехай цей день пройде спокійно і приємно, а вечір буде теплим і світлим, навіть якщо за вікном хмари. Гарного настрою, тепла у серці і мирного неба над головою. До зустрічі в наступному випуску!